Не знаю, дорогі друзі, що вам приніс цей ранок, яку новину, добру чи погану, але я хочу побажати вам доброго ранку, хочу побажати гарного, мирного і тихого дня, не дивлячись ні на що. І хочу, щоб ми покладали надію на Господа, якому ми будемо дякувати, дякувати тому, що Він прийшов спасти нас, і все це скоро завершиться, і повернеться Господь, і настане мир. Нам сьогодні тільки слід повірити в Його обітниці. Послухайте, що радить Господь нам сьогодні. Ми читаємо у першому посланні Петра, у четвертому розділі восьмий вірш. Передусім майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Якими тісними і ніжними мають бути узи, які пов'язують нас воєдино. Настільки обережними ми повинні бути, щоби наші слова і вчинки не суперечили священним істинам, довіреним нам Богом. Нехай ваша мова буде такою, щоб вам не довелося каятися в сказаному. Якщо в когось вирвалось слово, котре ганьбить друга або брата, у жодному разі не заохочуйте такого лихослів'я, адже це справа ворога. Нагадайте цій людині, що Боже Слово забороняє такого роду розмови. Викупитель показав нам, як ми маємо являти Його світові. Якщо плекаємо Його дух, виявляємо Його любов до інших, оберігаємо інтереси один одного, якщо ми добрі, довготерпеливі і поблажливі, то принесені нами плоди засвідчать світові, що ми Божі діти. Збудування один одного у найсвятішій вірі – це блаженна праця. Руйнування – справа сповнена гіркоти і смутку. Ми повинні прагнути полегшити тягарі один одного, являючи любов Ісуса до оточуючих людей. Якби ми говорили про небеса та небесні істини, лихослів'я незабаром перестало б нас приваблювати. Тоді ми не ступали б на небезпечну територію і не піддавалися б спокусі, падаючи під натиском лукавого. Замість того, щоби чіплятися до інших, будемо критичними до самих себе. Кожний має запитати себе, чи чисте моє серце перед Богом? Чи прославляю я свого Небесного Отця? Якщо ви плекаєте не той дух, виженіть його зі своєї душі, видаліть зі свого серця все, що може його осквернити. Вирвіть усе гірке коріння, щоб інші не осквернилися зловісним впливом.
Не дозволяйте жодній отруйній рослині залишатися в ґрунті вашого серця. Викореніть її просто зараз, а замість неї вирощуйте квіти любові. Нехай Ісус перебуває в храмі вашої душі. Коли ми любимо одне одного, то в нас перебуває Бог, і Його любов у нас досконала. Ми маємо допомагати одне одному. І тому Господь у посланні до Галат, в шостому розділі, в десятому вірші говорить нам: тому, поки маємо час, робімо добро всім, а найперше тим, які рідні у вірі. Люди потребують одне одного, такий Божий задум. Якби всі робили все можливе, щоби допомагати тим, хто потребує їхньої допомоги, без корисливого співчуття і любові, яка благословенна праця була б звершена. Бог кожному довірив таланти. Ми повинні використовувати їх, допомагаючи одне одному і йти вузьким шляхом. У цій справі ми всі пов'язані між собою і всі об'єднані з Христом. Намножити і удосконалити свої таланти можна тільки в безкорисливому служінні. Члени Божої церкви на землі подібні до різних деталей механізму. Усі тісно пов'язані між собою, а також тісно пов'язані з одним великим центром і залежні від нього. У Божій церкві має виявлятися єдність у різноманітності. Жоден із тих, хто працює у Божому господарстві, не зможе досягти успіху, будучи незалежним та відокремленим від інших. Усі мають використовувати довірені їм здібності в його служінні, щоби кожний міг послужити для досконалості загального цілого. Завдяки чудовому єднанню у Христі Божого та людського ми маємо запевнення в тому, що навіть у цьому світі можемо стати учасниками божественної природи. Христос пообіцяв співпрацювати з тими, кому довірив таланти. Він пообіцяв навчити нас бути Його співпрацівниками. Він допоможе нам наслідувати Його приклад, чинити добро та відмовлятися робити зло. Ми повинні стати посвяченими каналами, через які любов Христа виливається на тих, хто потребує допомоги.
Христос посилає своє світло людям, котрі тримають вікна своєї душі відчиненими для неба. Вони звершують Божі діла під впливом Святого Духа. Хто найбільше наблизиться до послуху Божественному законові, той найбільше послужить Богові. Якщо послідовник Христа прагне здобути Його доброту, Його співчуття, Його любов до людського роду, він буде прийнятий Богом як Його співпрацівник. Така людина не буде задовольнятися низьким духовним рівнем. Вона постійно підніматиметься вгору вище і вище, поки не досягне повного зросту в Христі Ісусі. Я хочу помолитися, дорогі мої, щоб Дух Божий допоміг нам сьогодні піти на цю вершину досконалості. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми, щоби подякувати Тобі за Твою безмежну любов, яку Ти проявив до впавшого людства, бо віддав своє життя, щоби повернути нас у втрачений рай. Господи Боже, ми сьогодні, схиляючись перед Тобою, щиро дякуємо Тобі за це, за Слово Твоє, яке Ти відкриваєш нам, яке Ти даруєш нам для того, щоб ми могли зрозуміти ту дорогу, якою нам потрібно йти. Ти відкриваєш нам, які ми маємо набути риси характеру, і Ти залишив, Господи, приклад життя, життя Ісуса Христа на землі. Він, будучи людиною, показав, як ми маємо поводитися з ближніми. Тож благаємо Тебе, Тату, дорогий Небесний, не залиши нас милості своєї, прощай і прийми як своїх дітей. Сьогодні ми просимо, щоб Твоя милість була і над нашою країною. Ти бачиш, скільки горя, нещастя приносить війна, стільки нещастя мають люди, тому що стаються лиха. Господи Боже, Ти допоможи, почуй молитви тих, хто піднімає свій голос до Тебе. І навіть у тих ситуаціях, які здаються безвихідними, Ти допоможи, Господи, захисти тих, хто захищає правду Твою, хто захищає свою землю. Ти стань на захист. Ми також благаємо, щоб Ти не залишив милості наших дітей, наших рідних і близьких, і кожного із нас приготував до Царства Твого. Це наша молитва і прохання, а Тобі за все подяка, честь, поклін і слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Господь закликає сьогодні кожного мешканця планети Земля і нас особисто, хто міг звернути увагу на цю передачу. Господь закликає до любові. Ми маємо проявляти любов. Звичайно, якщо ми відносимо любов тільки до почуттів, То ці почуття можна примінити в двох напрямках. Людина може любити добре, людина може любити щось і погане, але Божа любов не має у собі зла. Тому Господь закликає нас до Божої любові. Її можна прийняти, тільки поспілкувавшись з Ісусом. І незалежно, де ви знаходитесь, і незалежно, в якому ви стані. Якщо ви піднімете свій голос до Господа, Він почує вашу молитву і наповнить ваше серце любов'ю, наповнить його прощенням, тому що так багато людей сьогодні ще залишаються не в мирі, тому що не можуть прощати один одному. А чому? Тому що там немає любові небесного походження. Тому сьогодні, друзі дорогі, давайте відкриємо свої серця, приймемо Ісуса і відчуємо, що таке небесна любов. Нехай Господь благословить вас. До побачення.